Пані Наталя, нагадаю, що Наталія Ванюхіна у нас фельдшерка з медицини невідкладних станів Дніпропетровському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Пані Наталя майже кожного дня бере участь в евакуації важкопоранених. Але і життя пані Наталі сповнене драматичних моментів. Я хочу, щоб ви нам розповіли свою історію, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і розкажіть, як, як ви справляєтеся з цим.
Я народилася та сорок років прожила у місті Алчевськ Луганської області. Коли в чотирнадцятому році Алчевськ окупували росіяни, це здавалося неймовірним та неможливим. Здавалося, я зараз заплющу очі, а коли їх розплющу, все буде як раніше. Але насправді все відбувалося, ну, в реальному житті. Залишатися ми там не могли і тому виїхали до міста Дніпра. Я залишилась без своєї домівки, без друзів, без свого звичного середовища. Кожного вечора три місяці я плакала. Плакала, бо не могла звикнути до цього. Це було як почати нове життя. Коли я пішла працювати на швидку в Дніпрі, стало трошки легше, бо це була ж звична робота, ти там розумів, що маєш робити. двадцять другого лютого, двадцять, двадцять четвертого лютого двадцять другого року я була в Карпатах у відпустці. Я пам'ятаю той жахливий день, коли по телевізору диктор сказав про повномасштабне вторгнення росіян. Пам'ятаю той хаос, черги з автомобілів, відсутність пального. Всі виїжджали з Дніпра, а я намагалася як скоріше повернутися до Дніпра. Дивилася на цих людей в Дніпрі на вокзалі, які намагались виїхати, і згадувала свій чотирнадцятий рік, свій від'їзд з Алчевська. Я розуміла тоді, в двадцять другому році, що я нікуди не буду виїжджати, бо моє місце тут, я потрібна тут. Моє завдання, моє завдання – врятувати життя поранених по дорозі до лікарні. Ця робота стала моїм порятунком, бо я потрібна тут і зараз цим хлопцям. Хлопцям, які є однолітками моєї старшої доньки, хлопцям з чорними від бруду руками, які по кілька днів не їли, не пили. Я завжди питаю в них, чи знають твої рідні, що ти живий? Кому можна повідомити про тебе? Даю їм слухалку, аби вони зателефонували своїй матері, своїй дружині. Дехто не хоче телефонувати, щоб їх рідні не переживали за них, але вони не розуміють, що для рідних головне, що він живий, поранений, але живий.
Пам'ятаю хлопця з Харкова з ампутованою кінцівкою, який сам ледве живий підтримував мене. Казав, зараз я підлікуюсь, поставлю протез, повернуся на фронт і все буде добре. Ось саме це мене і тримає, ці поранені хлопці. Саме вони є стійкі. Неможливо навіть уявити, через що їм доводиться проходити задля нас. І на цьому фоні твої негаразди здаються такими незначними.
Пані Наталю, я хочу поставити одне чутливе запитання, якщо ви дозволите. А справа в тому, що чоловік пані Наталії, він військовослужбовець, він зараз в Збройних силах, так?
Так, так.
І я знаю, що ви кожного разу питаєте диспетчера про прізвище поранених, тому що є шанс, що ви почуєте рідне прізвище. Як ви з цим справляєтеся? Я розумію, що кожного дня це випробування. І саме тому і хлопці вас і підтримують, <laughs> яких ви рятуєте. Чи думали ви про те, як ви будете діяти, якщо почуєте?
Ні, <laughs> ніколи не думала. Я завжди сподіваюся, що він все буде добре, але було кілька разів, коли він не виходив на зв'язок, коли від нього не було ніякого повідомлення, і тоді кожен раз, коли їдеш на цей виклик, дивишся на документи і боїшся побачити його прізвище.
Думаю, саме тому ви і радите своїм підопічним швидше телефонувати рідним.
Так, так, <laughs> бо я знаю, як це.
Ну, зрозуміло, що коли ви везете поранених, ви ніколи не можете бути повністю впевненими, що довезете, так? Як з цим?
Так, на жаль. Іноді, не дивлячись на всі твої зусилля, когось ти не можеш врятувати. Це дуже важко. Це як втратити частину себе, свого сина, свого батька, свого чоловіка. Тоді відчуваєш себе як повітряна кулька, з якої випустили все повітря. Звикнути до смерті неможливо. Так хочеться, щоб вони жили, наші хлопці. Але саме найбільше відчуття, саме найбільше піднесення відчуваєш, коли рятуєш, коли повертаєш з того світа, вириваєш з лап смерті людини. І це така неймовірна ейфорія тебе.
Пані Наталію, розкажіть е, про оперу.
Несподівано для себе виявилось, для мене несподівано виявилося, що я дуже люблю оперу. Я б ніколи не могла повірити, що таке може бути, але вона, як то кажуть, якось торкає мене, задіває якісь струни моєї душі. І зараз я регулярно ходжу до театру, і це місце моєї сили.
Це неймовірно надихає, таке вміння знайти нове під час випробувань, під час страшних катастроф, які навколо. Я вам дякую за це, за цю відповідь, за цю розповідь і дякую вам за приклад того, якими ми хочемо бути всі. Дякую вам.